Виконуємо номер шість із домашньої самостійної роботи номер два підручника Геометрія вісім та номер шість із домашньої самостійної роботи номер чотири підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Середня лінія трапеції дорівнює двадцять сантиметрів, а її основи відносяться як два до трьох. Знайдіть довжину меншої основи. Варіанти відповідей А шістнадцять сантиметрів, Б двадцять чотири сантиметри, В вісімнадцять сантиметрів і Г вісім сантиметрів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А Б С Д трапеція, Б С відноситься до А Д як два до трьох, М Н середня лінія трапеції і М Н дорівнює двадцять сантиметрів. Потрібно знайти Б С. Оскільки М Н у нас середня лінія трапеції, то використаємо властивість середньої лінії трапеції. Середня лінія трапеції паралельна основам і дорівнює їх півсумі. Оскільки М Н середня лінія трапеції, то за властивістю середньої лінії трапеції Б С додати А Д поділити на два і дорівнює М Н. Ну а тепер позначимо змінну х одну частину і розв'яжемо нашу задачу з допомогою рівняння. Нехай х сантиметрів одна частина. Тоді Б С дорівнює два х сантиметрів, а А Д три х сантиметрів. І я виражу суму звідси. Б С додати А Д буде дорівнювати два помножити на М Н. І тепер маємо рівняння.
У нас буде B C два ікс додати три ікс дорівнює два помножити на двадцять. Це буде сорок п'ять ікс дорівнює сорок. Тоді х дорівнює сорок поділити на п'ять. Х у нас буде вісім. Отже, вісім сантиметрів – це одна частина. Нам потрібно знайти B C. Тоді B C дорівнює. B C у нас два ікс, два помножити на вісім, це буде шістнадцять сантиметрів. Записуємо відповідь шістнадцять сантиметрів і варіант правильної відповіді А. Номер шість із домашньої самостійної роботи номер два підручника «Алгебра, Геометрія вісім» та номер шість із домашньої самостійної роботи номер чотири підручника «Математика вісім» виконано.